Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб в такому доволі тісному великому товаристві надихнутися, отримати і поштовх для того, щоб ще 33 і не один раз 33 роки масштабувати цю компанію.
Я дуже радий, що ми сьогодні зібрались тут. Дякую вам за те, що ви є. Дякую, що ми пліч-о-пліч дуже багато років. Люблю, ціную і бажаю нам сьогодні гарно відпочити.
І от нам, я кажу нам, тому що всі ми, це компанія BERTA, сьогодні 33.
33 роки – це історія.
Коли хочеться згадати, скільки ми пройшли, який шлях і як впевнено ми крокуємо вперед.
За той час компанія стала єдиною командою, для багатьох вона стала родиною.
І люди – це є головна цінність компанії.
А хто твій любимчик компанії?
Керівник напрямку імпорту Віталій Сайтов.
Це тільки про людей, тільки про комфорт людям.
Завдяки вашому натхненню, самовіддачі, ми разом святкуємо.
Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
BERTA починається з тебе, з кожного з вас.
Тому що тебе тут люблять, цінують, тому що ти тут почуваєш себе як маленький скарб.
Щиро хочу побажати всім нам довгих-довгих років плідної праці, нових вершин, нових кордонів, масштабування.
І створюйте біля себе позитивну таку атмосферу, в якій хочеться працювати, жити довго, щасливо до перемоги.
Щоб BERTA завжди залишалася такою ж людяною і цінувала тих кадрів, яких вона має на сьогоднішній день.
Які будуть працювати на підвищення, на просування і на благо цієї фірми.
Бажаю, щоб всі ми цінували той день і той шлях, який ми проходили разом з BERTA Group. Успіху і розвитку.
І зичу нам тепла. Чому? Тому що коли ми поруч, коли нам тепло, то в нас буде все добре.
Що ми дуже сильні і ми вистоїмо і переможемо.
Перемоги на своєму шляху, перемоги у здобутті усіх цілей.
Міцного здоров'я, щастя, наснаги і всього-всього найкращого.
Ну, радості, любові і миру.
Процвітати, розвиватись і рухатись вперед.
Та побільше хороших людей в цій компанії.
І дякую вам за успіх і підтримку.
З днем народження BERTA Group!
І всього-всього найкращого.
З днем народження, BERTA!
BERTA, з днем народження!